Дякую за слово. Доброго дня всім учасникам круглого столу, офлайн і онлайн. Коли ми говоримо про новий суспільний договір, тут у нас є <clears throat> декілька питань до нього. Насправді три. Перше, це яким чином суспільство, як в класичному договорі, домовляється про спільні системи цінностей і принципів, на основі яких ми живемо. Друге питання, яким чином суспільство, а точніше активна частина, громадянське суспільство, комунікує про все це із владою. І третє питання, яким чином відбувається ротація еліт, тобто ротація влади, яким чином відбувається входження у владу і яким чином ця влада управляє. Питання, з яким ми зустрілися зараз, <clears throat> внаслідок оцього скандалу навколо енергоатому, це, так як Юрій сказав, є, ну, ідеальний шторм, подібний, мабуть, до плівок Мельниченка, але, очевидно, нові реалії абсолютно нове значення. Бо, здавалось би, а що тут такого якихось сто мільйонів доларів? Насправді, сто мільйонів доларів – це для держави, для людей, які звикли мільярдами оперувати, це не гроші насправді. Проблема виникла в тому, що це гроші, вкрадені з енергосистеми, яка руйнується ворогом. Відповідно, легітимність влади, тобто довіра до цієї влади, впала до нуля. Будь-яка влада, якщо втрачає легітимність, вона запускає механізм політичної кризи. І тоді виникає питання, як ми виходимо з цієї кризи? Історія людства знає різні способи подолання політичної кризи. Або класично, як в Римській імперії, путчі і заколоти, вбивство імператора чи ще щось. Другий варіант – це мирна передача влади у спадковий спосіб. Тут, насправді, тільки міністерство у спадок передавалося. Е, другий, інший варіант у нас є – це широкий консенсус про передачу влади у мирний спосіб без революції, що була спроба під час Революції Гідності зробити, але не вийшло. Або у нас є вибори. У військовий час вибори провести нереально і недоцільно. Відповідно, ми повинні думати, яким чином на рівні Кабінету міністрів, тобто на рівні виконавчої влади, домовлятися про суспільний консенсус. Це щодо влади. У нас постане питання, яким чином реформувати виборчий кодекс. Це питання вже піднімалося, але олігархічна верхівка взяла це все під свій контроль, і далі у нас є ценз входження у владу. Ценз дуже штучний. Я не проти цензів, але я за цензи меритократичні, а не, скажімо, майнові.
І в нас виникне ще одне питання, яке, на мою думку, найважливіше. Хто і як буде визначати, що для нас є цінностями? Якщо ми суб'єктні, як громадянське суспільство, ми самі повинні для себе визначити, що є наші цінності. На підставі чого ми живемо? З одного боку, ми бачимо рух України впродовж останніх десятиліть в сторону Заходу, умовно назвемо так дуже штучно, до європейських цінностей, які сформовані в різний спосіб. Тут є три складові, їх можна містами окреслити: Рим, Афіни, Єрусалим. Тобто ці три складові, які сформували Європу і європейські цінності. Але ми повинні задати собі питання, а що не так з нашим суспільним договором чинним? Бо коли ми подивимося на те, що відбувалося не тільки до широкомасштабного вторгнення, а взагалі до початку цієї війни і до вибуху Революції Гідності, то ми побачимо одну річ. Соціально-побутові і економічні стандарти життя в Україні, які, очевидно, були створені владою, і, очевидно, були створені самим народом, бо в ліберальних демократіях влада – це є відображення народу, умови були створені такі, що креативна, творча, пасіонарна частина суспільства просто виїхала на заробітки в пошуках інших економічних, соціально-побутових стандартів. Тобто шукали цивілізаційні норми. Відповідно, вже ще в процесі війни, але теж активно після перемоги, маю надію, що війна закінчиться саме таким чином, ми повинні збудувати в першу чергу консенсус щодо спільних цінностей. Щодо гідності людини, наприклад, щодо гідності людської праці, щодо того, що ми, чому ми надаємо пріоритети, що є в останню чергу, який тип економіки має бути, який тип сімейної політики має бути. Все це ми маємо проговорювати. І останнє, що я хочу сказати, що нас підтискає. <clears throat> Підтискає нас демографічна криза в Україні і міграція населення. До широкомасштабного вторгнення з України виїхало понад три з половиною мільйони людей у пошуках стандартів, про які я згадував. Зараз тільки в Європейському Союзі <clears throat> зареєстровано понад чотири з половиною мільйони людей, які отримують ту чи іншу соціальну допомогу або є просто зареєстровані як біженці. По всьому світу таких є шість з половиною мільйонів. Тобто за час незалежності лише через міграційні процеси ми втратили десять мільйонів людей.
Це робить навантаження на економіку, тому що при солідарній пенсійній системі пенсійний фонд втрачає свій смисл. Це непосильні витрати в економіці, витягуються гроші з реального сектору економіки, а до широкомасштабного вторгнення, якщо я пам'ятаю правильну цифру, це було двісті мільярдів гривень діри. Якщо у нас залишається більше населення старшого і мало працюючого, молодшого, то у нас є два виходи. Зникнути з історії, як Україні, як державі, як нації. Друге, або ми робимо належну сімейну політику і міняється демографія, або є ще один третій шлях. Вже про нього багато хто говорив на різних майданчиках. Я вважаю, що це дуже неправильний шлях, він лише тимчасово може щось вирішити. Це приплив міграційної робочої сили в Україну. Називали цифру в п'ять мільйонів людей. Насправді, в нашій демографічній ситуації і в тій кількості людей, які залишаться в Україні після війни, це насправді не залучення трудової сили, це заміна населення. Коли ми говоримо про суспільний договір, ми не повинні випускати з уваги, що в першу, йде, в першу чергу йдеться про світоглядні установки, які ми поділяємо. Тому що саме зі світоглядних установок все починається. Я не впевнений, історики, можливо, порадять, бо я ніколи не знайшов цього посилання чіткого, але приписують Бісмарку фразу, що на полі бою війни виграють не генерали з солдатами, а сільський вчитель і парафіяльний священник. Чому така фраза є дуже важлива, неважно, хто там її автор. Тому що саме ці формують світогляд. І ті, хто мають сформований світогляд, вже тоді з генералами і солдатами можуть вигравати війни на полі бою. Якщо ми подивимося на те, хто став на захист України на початку широкомасштабного вторгнення, коли почалося АТО, це, власне, ті, хто були сформовані відповідно світоглядно. Е, чому ми повинні ніколи не випускати це з поля зору, коли говоримо про суспільний договір? Тому що нам якимось чином потрібно формувати згадану вже тут сімейну політику, демографічну політику, питання гідності людської праці, безпекову нашу політику. Вона вся базується на цінностях, які формують принципи, а далі світогляд повністю. Тому ми повинні по кожному сектору, який важливий для життя України, як має виглядати освіта? Я в освіті я викладаю в університеті з дев'яносто дев'ятого року.
Я бачу деградацію. Вона, може, ще поки що не обвалилась зовсім, але тупість наростає. Одна з причин. десять років тому, коли я був ще заступником голови Львівської облдержадміністрації, і у моєму віданні була освіта, ми бачили страшну проблему. Дуже часто, особливо в прикордонних районах, а інші області, які мають прикордонні райони, сигналізували нам те саме, неможливо почати новий навчальний рік першого вересня без залучення вчителів вже далеко такого позапенсійного віку. Тому що молодших кадрів немає, вони шукають працю за кордоном. І якщо у нас немає стимулу кращим залишатися в освіті, освіта деградує. Хочемо ми цього чи не хочемо, це факт. Отже, що ми бачимо? І це питання до суспільного договору. Що означає репетиторство для З Н О чи там Ен Ем Те? Це означає, що функцію школа не виконує. Відповідно, вводиться автоматично <clears throat> майновий ценз на право освіти. Лише заможні батьки, які здатні дитині дати доброго репетитора, мало того, здатні розширити кругозір різними поїздками по Україні чи поза Україну, лише вони дають дитині шанс на вищу освіту. Але що ще ми бачимо? Дуже часто батьки, які приходять на дні відкритих дверей, питаються, а після вашого Українського католицького університету є шанс, щоб дитина на магістерку поїхала за кордон? Ми не бачимо себе тут, в Україні. Так, наші кращі випускники вчаться в Лондонській школі економіки, в Оксфорді, в німецькому Людвіг Максиміліан університеті, це правда. Але чи вони повернуться? Отже, ми таким чином стаємо, а, інтелектуальною підмогою для інших країн, тобто вимивання мізків. А ще одна річ, те, що ви говорили про те, що наші люди високоосвічені, кваліфіковані і на Заході їх, е, до них добре ставляться, та тому що вони ніщо інше, як демографічний матеріал, якого їм бракує. Якби в Німеччині не економіка експортного типу, якісна економіка, повірте, вони всі би давно були на заробітках в Україні. У них катастрофа з демографією. У них частіше можна побачити сім'ї з собачками, ніж з дітьми. Нас це чекає. Я тут погоджуюся з Романом Матисом, що ми не повинні зациклюватись на цифрі. Є країни з більшою територією, наприклад, Казахстан чи Канада, із меншою кількістю населення. Але питання ж не в цьому. Питання в створенні умов, а умови починаються з того, про що говорить вислів, приписуваний Бісмарку. А далі нам потрібно по кожному пункту освіта, безпека, економіка вести секторальні дискусії, як це має відображатися в нашому суспільному договорі. Бо в кінцевому випадку суспільний договір формує Конституцію.